Несмотря на военное положение, строительное законодательство упрощается, что хорошо влияет на застройщика. Потому что вот смотри, например, у тебя есть желание сейчас начать строительные работы, хочешь построить для себя дом, либо другие пристройки для обслуживания уже построенного дома. И для этого тебе надо было раньше получить строительный паспорт. На время военного положения необходимость получения строительного паспорта вообще отпала. Поэтому приступай, что подтверждается соответствующим постановлением. Это же, конечно, все влияет на уменьшение цены проведения строительных работ. Поэтому пользуйся, так как указанный механизм, он полностью работает, и пятнадцатого числа уже есть первый зарегистрированный объект. Смотри данное видео до конца, расскажем, какие именно произошли изменения, в чем их плюсы, и поотвечаем на самые частые вопросы. Но если ты хочешь построить, начать строительство без получения разрешительных документов, открывается для тебя такой интересный вопрос, как самострой, его узаконение, но это уже другая эпопея, так что оставайся до конца.
У зв'язку із військовим станом та проблемою житлової площі Кабінет міністрів України спростив процедуру отримання дозвільних документів, тим самим дозволив швидше отримати дозвіли та починати роботи з будівництва на підставі схеми наміру забудови земельної ділянки, яка має в собі містити місце розташування будівель і споруд на земельній ділянці, відстань від сусідніх земельних ділянок та розташованих на них об'єктів, місце розташування інженерних споруд та мереж, фасади та плани поверхів із зазначенням їх розмірів, перелік систем інженерного забезпечення, що плануються до встановлення. Отже, тепер для будівництва індивідуального садибного житлового будинку, садового дачного будинку, який не перевищує двох поверхів, без урахування мансардного поверху та з площею не більше п'ятисот метрів квадратних, гаражів, господарських споруд та елементів благоустрою та озеленення земельної території, потрібно звернутися до сертифікованого архітектора чи інженера-проєктувальника, який створить та завантажить до єдиної державної електронної системи у сфері будівництва схему наміру забудови земельної ділянки. Потрібно подати повідомлення про початок будівельних робіт на підставі будівельного паспорту забудови земельної ділянки. Можливо подати в двох формах: в письмовій формі через місцеві центри надання адміністративних послуг та в онлайн формі через кабінет на порталі Дія. Замість реквізитів будівельного паспорту забудови земельної ділянки в дане поле вписується номер схеми наміру забудови земельної ділянки. У вас, напевно, зараз виникне запитання, а що робити, якщо я протягом дії даних змін не встигну побудувати свій об'єкт, то він буде незаконним?
Ні, ваш об'єкт буде законним, оскільки дія постанови розповсюджується лише на отримання дозвільних документів, а не на час здачі об'єкта в експлуатацію, який будувався на підставі схеми наміру забудови земельної ділянки. Але якщо ви отримали відмову видачі вам повідомлення про не потрібно починати будівництво, оскільки воно буде вважатися самочинним. Краще знову звернутися про видачу повідомлень про початок будівельних робіт. Але ще, якщо вам знову буде відмовлено, то краще вже звернутися за захистом своїх прав до суду. Чи можливо побудувати в дві тисячі двадцять другому році житловий будинок без отримання дозвільних документів, а потім його узаконити на підставі будівельної амністії? Ні, у вашій ситуації ви не зможете скористатись будівельною амністією, оскільки ваш житловий будинок не побудований протягом періоду від п'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року по дев'яте квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Сусід розпочав будівництво першого серпня дві тисячі двадцять другого року на межі моєї земельної ділянки. Чи його дії є законними? Дані дії вашого сусіда можуть бути законними, якщо він проводить будівельні роботи відповідно до схеми наміру забудови земельної ділянки та отримав повідомлення про початок будівельних робіт на підставі будівельного паспорту. Але якщо даних документів він не отримав та проводить такі роботи, то даними діями він порушує ваші права. Рекомендую вам подивитися відео за підсказкою в правому верхньому куті та звернутися за допомогою до адвоката чи юриста, який надасть кваліфіковану правову допомогу з даного питання. Чи почала постанова діяти на практиці? Так, дана постанова почала діяти у дві тисячі двадцять другому року. Вже є перша особа, яка отримала повідомлення про початок будівельних робіт на підставі схеми наміру забудови земельної ділянки. Якщо вам цікаво дізнатися про інші зміни, які внесла постанова, напишіть про це в коментарі. Якщо хочете отримати корисну інформацію в сфері нерухомості, то підписуйтесь на телеграм-канал за посиланням в описі до відео та на який бачите зараз на екрані.